Ну що, друзі, силова мобілізація або бусифікація не зупиняється. Ну і на фоні вказівок, вказівок е, Житомирського Т Ц К, як фактично можна шахрайством, обманом, підступом дурити, ловити як тварин людей і пакувати замість себе на фронт, це вердикт. Вердикт сьогоднішній владі, вердикт сьогоднішній Україні, яка по факту не має навіть можливості в майбутньому існувати. В такому стані це нереально. Це нереально, друзі. І те, що суспільство не може тому протистояти, лише показує, що ми спроможні під керівництвом васалів, олігархів, держиморд, фактично феодалів протистояти зовнішньому агресору. Але ми, як нація, на жаль, не відбулися, бо ми не можемо протистояти внутрішньому агресору. І це патова ситуація. Тому що нас, як худобу, збивають в кучки, видають. Добре, що автомати поки що, а скоро будуть видавати лопати і гонять. І ми, як покірне стадо, ідемо в першу чергу захищати, під гаслом, що захищаємо начебто себе, своїх рідних, ми насправді захищаємо, друзі, статки олігархів. І це, і це все. Це, це крах. Тому що рано чи пізно ця ракова пухлина лусне, і наслідки будуть просто плачевні. Я переймаюся тим, що просто піде рознос такий, що Махновщина та Махно різного роду е, рухи, які були на початку дев'ятнадцятого століття, коли теж Україну розривало зсередини, там вже були і совєти, і червоноармійці, і Махно, і інші формування, які боролись за українську незалежність, за свій інтерес, то це будуть лише квіточками. У нас може бути такий розбрат, така громадянська війна, що війна з Росією буде здаватися просто дитячими забавками. І цього я боюсь. Призвели до цього, звичайно, Зеленський з усіма попередниками президентами. Вихід з цієї ситуації тільки з допомогою зовнішнього фактору, з допомогою С Ш А, спробувати збити сьогоднішню владу в мирний спосіб, не допустивши громадянського протистояння, тому що, ну, безвихідь. Просто безвихідь. Як ви вважаєте, друзі? Ви бачите вихід взагалі? Ви бачите, що ми спроможні протистояти? Кому, до речі, якщо ми кожен день втрачаємо території, а нас, нас зробили вже рабів, навіть не кріпаків. Страшні новини. Я, знаєте, довго тримав паузу, хотів осмислити і для себе самого знайти рецепти, як з цим боротися. І я, на жаль, його не бачу. На жаль, не бачу, тому що я навпаки бачу в соціальних мережах пости, хто його підтримує, та, і пика Зеленського. І там десятки тисяч лайків, там тисячі коментарів схвальних. Це не боти, це реальні люди. Я заходжу, читаю на їхні сторінки, і я просто в шоці.
Ну тоді, друзі, ви заслуговуєте на те, що ви маєте. Ви заслуговуєте на те, що для вас здобув Зеленський, і він вас всіх згноїть. Прикро і жаль лише мудрих, небайдужих, жалко колег, підприємців, які зі мною протестували за краще життя, за права і за свободи. От я переймаюся зараз тільки тим, як допомогти цим людям вижити. Як допомогти вижити і, і як врятуватися в сьогоднішній ситуації. З одного боку москалі, а з другого боку Зеленський і його банда слуг. Тому, друзі, хто знає рецепти, пишіть мені в особисте, давайте будемо, давайте будемо їх мультиплікувати, давайте будемо їх поширювати, щоб якомога більше кращих людей збереглося.